Ім'я переможниці нового сезону «Холостяка» вже відомо. Про це заявив відомий блогер-пліткар Богдан Безпалов. Його інсайдери повідомляють, що серед учасниць проекту буде українська акторка Олена Світлицька, відома за фільмами «Формула кохання» та «Алмазна корона». У січні дві тисячі двадцять п'ятого вона розлучилася зі своїм чоловіком. Зараз акторка активно грає у театрі разом з Цимбалюком. І, за словами інсайдерів, саме вона стане переможницею шоу. За словами Безпалова, артисти майже не приховують своїх стосунків. Разом їх бачили у ресторанах, готелях та за кулісами театру. Самі актори поки що ніяк не коментують ці закиди. Проте в одному з телеграм-каналів «Злива» з'явилося відео, на якому Цимбалюка заскочили на прогулянці за ручки зі Світлицькою. А як ви думаєте, чи дійсно Цимбалюк зустрічається зі своєю колегою по цеху? Ваші здогадки та припущення пишіть у коментарях. У тому ж телеграм-каналі «Злива» розсекретили й гонорар Цимбалюка. За участь у чотирнадцятому сезоні «Холостяка» Тарас Цимбалюк отримує чимало – аж мільйон гривень. Це один з найбільших гонорарів в історії української версії реаліті-шоу.